Пом'яни, Господи, Давида і всю лагідність його, як він присягався Господу, давав обітниці Богу Якова. Не ввійду в світлицю дому мого, не ляжу на постіль мою, не дам заснути очам моїм і задрімати повікам моїм, доки не заспокоюся, доки не знайду оселі для Господа, дому для Бога Якова. Ось ми чули про нього в Єфрарі, знайшли його на полях Іарима. Ходімо в оселі його, поклонімося підніжжю ніг його. Воскресни, Господи, у спокій Твій, Ти і кивот святині Твоєї. Священники Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої зрадіють. Ради Давида, раба Твого, не відверни лиця від помазаника Твого. Клявся Господь Давиду істиною і не зречеться її. Із синів роду Твого посаджу на престолі Твоїм. А коли сини Твої зберігатимуть завіт мій і повеління мої, яких я навчу їх, то й сини їхні навіки сидітимуть на престолі Твоїм. Вибрав Господь Сіон, забажав його на оселю для себе. Це місце спокою мого по вік віку, сказав Господь, тут оселюся, бо я полюбив його. Поживу його я, благословляючи, благословлю, і вбогих його я нагодую хлібом. Священників його я зодягну в спасіння, і праведні його будуть радіти радістю. Там я вирощу спасіння Давидові, поставлю світильник помазанику моєму. Ворогів його осоромлю я, на ньому ж розцвіте святиня моя.